Всім привіт! З вами канал Космос. Чорні діри правомірно вважаються одним із найзагадковіших об'єктів у Всесвіті, і вони оточені безліччю міфів. Тому ми вирішили створити цілий цикл відео, присвячених спростуванню цих міфів. І в минулій частині, посилання на яку ви можете знайти в описі, ми вже розібрали перші чотири з них. Ну а сьогодні ми розберемо ще чотири популярні міфи про чорні діри. Тож поїхали! Міф п'ятий. Чорна діра обов'язково розірве людину, що падає в неї. Цей міф має реальну основу, адже на тіло, що наближається до чорної діри, діють припливні сили, спричинені неоднорідністю гравітації чорної діри. Річ в тому, що чим ближче ми знаходимося до джерела гравітації, тим сильніше воно нас притягає. Причому ця сила збільшується буквально з кожним нанометром наближення до джерела. Через це частина тіла, що знаходиться ближче до чорної діри, притягається до неї сильніше, ніж та, що далі від неї. Фактично, кожен атом тіла притягається до чорної діри з різною силою. І якраз цю різницю в силі, що діє на сусідні частинки в тілі, і називають припливною силою. А саме таку назву вибрали, бо саме ця сила спричиняє припливи і відливи в океані. Під дією припливних сил тіло витягується у напрямку до чорної діри, або, як це назвав Стівен Хокінг, спагеттифікується. І в певний момент, коли тіло виявляється досить близько до чорної діри, воно буде розірвано на атоми. Але коли саме це відбудеться, залежить від розмірів чорної діри. Як не парадоксально, але чим більша чорна діра, тим однорідніша її гравітація, і тим меншими будуть припливні сили. В результаті для гігантських чорних дір з масою в мільйони і мільярди мас Сонця, межа, на якій тіло буде розірвано, знаходиться під горизонтом подій. Тобто тіло здатне підлетіти до чорної діри і перетнути горизонт подій неушкодженим. А ось маленькі чорні діри справді розірвуть що завгодно ще на підльоті. Шостий міф стверджує, що чорні діри можуть з'явитися лише внаслідок вибуху зірки, і вони бувають лише величезними. Цей міф іде своїм корінням у сиву давнину. На світанку існування загальної теорії відносності, коли тільки-но були отримані рівняння, що описують чорні діри, постало запитання про те, як вони можуть формуватися. І першим можливим сценарієм виявився колапс масивної зірки та утворення з неї чорної діри. Саме цей образ і увійшов до масової культури. Однак з часом були відкриті і інші механізми формування чорних дір, і виявилося, що вони можуть мати найрізноманітніші розміри. Так, мікрочорні діри можуть формуватися при зіткненні мікрочастинок на величезних швидкостях, або за рахунок випадкових коливань кривини простору часу, які називають флуктуаціями. А їх розміри та маси можна порівняти з розмірами та масами атомів.
Інший клас чорних дір – це первинні чорні діри. Вони з'явилися незабаром після Великого вибуху за рахунок флуктуації кривини простору часу. І їх маси повинні бути співмірні з масами планет, а розміром вони з баскетбольний м'яч. Потенційно деякі з таких чорних дір могли еволюціонувати у великі за рахунок постійного поглинання речовини, але це поки що не підтверджено. Також існує теорія про формування чорних дір за рахунок так званого прямого колапсу, перестрибуючи стадію зірки. Це може відбуватися в дуже масивних газопилових хмарах, коли потік випромінювання і речовини від зірки, що щойно народилася, недостатній, щоб зупинити падіння речовини на неї, і хмара стрімко колапсує в чорну діру. Даний механізм поки що не досліджено до кінця і не підтверджено, але він є найкращим поясненням появи надмасивних чорних дір в ядрах галактик, які першими утворилися після Великого вибуху. На даний момент достовірно підтверджено існування чорних дір зоряної маси та надмасивних чорних дір, а ось існування інших видів поки немає спостережуваних підтверджень. Згідно з сьомим міфом, зображення чорної діри, представлене у квітні 2019 року, в прямому розумінні є фотографією. Для тих, хто не знав, у квітні 2019 року світові було представлено перше зображення тіні чорної діри, тобто горизонту подій та акреційного диску. Знято було чорну діру в галактиці М87, що знаходиться на відстані близько 54 мільйонів світлових років від нас. У наукових публікаціях та серйозних науково-популярних виданнях вказували метод отримання даного знімку, але у багатьох ЗМІ про це вирішили промовчати або розповіли не зовсім коректно. Коли робиться звичайне фото, то фотоапарат збирає дані у видимому діапазоні про кольори та інтенсивності світіння, а потім перетворює їх на картинку. Із зображенням чорної діри все було значно складніше. Дані збиралися не у видимому діапазоні, різними телескопами та в різний час. Потім всі ці дані були оброблені та на основі них була створена симуляція чорної діри. А вже на основі цієї симуляції було створено зображення, яке показує, як виглядала б чорна діра в оптичному діапазоні. Це зображення виявилось значно чіткішим, ніж було показано, і його додатково розмили до того, щоб воно відповідало роздільній здатності телескопів. Тому показане зображення не зовсім фото, а скоріше візуалізація отриманих даних. Ну і останній на сьогодні міф під номером 8 стверджує, що чорні діри не зменшуються, а тільки ростуть. Цей міф все ще дуже поширений, навіть незважаючи на те, що в масову культуру активно входить поняття випромінювання Хокінга. Справа в тому, що у вакуумі постійно народжуються та анігілюють пари віртуальних частинок.
У звичайних умовах ніщо не може перешкодити їхній анігіляції, і ми не можемо їх вловити. Але біля горизонту подій чорної діри ситуація змінюється. Частинки з кожної пари народжуються на деякій дуже малій відстані одна від одної, тому величезні припливні сили чорної діри можуть розділити їх і не дати їм анігілювати. Тоді одна частинка падає в чорну діру, а друга вилітає геть. При цьому чорна діра фактично виконує роботу з розділення частинок і перетворення їх з віртуальних у реальні. А це означає, що вона витрачає свою гравітаційну енергію. Оскільки маса та енергія пов'язані, то при зменшенні енергії чорної діри зменшується і її маса. Виходить, що чорна діра зменшується в розмірах. Цей процес і називають випаровуванням чорних дір. І рано чи пізно чорна діра, що не поглинає речовину, повністю випарується. Проте займе це дуже багато часу. Навіть для відносно невеликої чорної діри на це піде сотні мільярдів років. А чим більшою є чорна діра, тим повільніше вона випаровується, бо має слабші припливні сили. Ще одним механізмом зменшення чорних дір є випромінювання гравітаційних хвиль. Воно можливе у подвійній системі, де є чорна діра. На випромінювання цих хвиль чорна діра також витрачає енергію і, відповідно, зменшує масу. Причому перед самим злиттям в останні секунди випромінюється просто велетенська кількість енергії, що в спостережуваних випадках була співмірна з 10-20% від маси чорних дір, що зливалися. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І в одному з наступних відео ми розповімо про нову порцію міфів про чорні діри. І розберемося, чи може чорна діра зжерти тільки Москву, а також як таку створити. Ну а на цьому у мене все. Дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам зробити наш контент кращим. Слава Україні!